Слава Ісусу Христу! Отже, підкажіть, ми молода сім'я, працюємо, працюємо, не п'ємо, не гуляємо, ніколи нічого злого не робимо. Купили будинок, одна дитина. Була одна дитина, син. У 22-році народилася дочка, а в лютому цього року раптово померла. Але суділо не в цьому. Я неодноразово у дворі знаходив то прикопані яйця. То копійки, то взуття підкладене дитяче. Багато хто каже, що це все погано. Хто це хтось вам робить, ці підкидали, підклади по ворожках, магам. Я не ходжу, я з цим всім борюся. Я така людина, що за своє життя, як то кажуть зло, нічого нікому не роблю. Живемо по совісті, а що в мене є нажити власним потом і кров'ю. І мозолями, а як получається, я чи моя сім'я комусь як кістку горді. Не <кій> <кій> знаєте, не раз так думаєш собі, яйця закопані, копійки там підкидають, я свідому. Ну, я ніколи свій, свої подвір'я не перекопував. може там теж якісь яйця закопані. Всяке буває. Знаєш, яці стухли, куди будеш їх викидати, та люди перекопують. Не треба на все дивитися як на ворожбу. Ви тим даєте їм силу ворожкам, а собі робите неспокій. Диявол хоче, щоб його визнавали. Він хоче, щоб його боялися, бо він хоче на вас впливати. Як ви будете переступати через кожну нитку, через кожен якийсь папірчик, через кожне щось якесь намотане, перемотане, ви закінчите шизофренією, це, я би навіть сказав, в кращому випадку, а в гіршому випадку, Ви не доживете до старости, мрете молодими. Бо тому що людина, яка вірить в ворожбу, я не хочу казати, що її нема. Я хочу вам сказати, що ви ворожбу ставите вище Бога, що ворожба дужча, як Бог, запрошу. Як ви так Бога поставили нижче плінтуса, як ви хочете, щоб він вас рятував? Ви знаєте, скільки мені приносить всяких речей незрозумілих? Тут в Дніпрі, от недавно, от, в мене там є такий крематорій і ми там все спалюємо. Я беру кожну цю вашу комедію в руки. Часом люди бояться, я сам приходжу, то все беру. Я ще в городниці був на парафії теж носив, виводив, викидав. І от такі жаби, як кашкет, от такого жаба, я ще такої в життю не бачив більше ніколи. Я сам, ну не в руках я її ніс, а на лопаті. Виносив її оту жабу отаку. І багато чого? Бо Тому що я Божа дитина. Я би сі опускав до того рівня. Оцих всяких мотанок чи що? Ворожки для тупих. Кожен, хто ходить до ворожки, показує рівень свого інтелекту. Ви тупачі Я Божа дитина. Для мене Бог вище всього. Яка бабка ворожка зашмарка не може мені щось зробити? Як? Я хрещений, на мені печать дара Святого Духа. Як вам ворожка може щось зробити? Певно, як ви відкрили їй двері, ви вірите в її, щоб заговорення, то певно, що так. Пустів дідька до душі і потом каже, мені так погано. Християне, будьте Божі діти. Покайтеся, ви вінець Божого творіння. Не опускайтеся до рівня Примітивщини. Яйці, копійки, камчики, шнурочки і так далі. Взяв то фікну гетик сміття просто. І казати, це, це для примітивних, для тупих людей, не для мене. Взяв, зібрав, кинув, спалив геть все. Перехрестив водов покропив свічену крапку. Самі діть, роблять рекламу, розумієш, потім каже, що у нас так у в житті погано. Бога виробить рекламу. На кожному кроці. Кидайте мені все, що хочете. Я Божа дитина. Є така українська народна пісня. На камені ноги мию, на камені стою. Не? Кругом мене чари сиплять, а яся не бою.